Законопроєкт номер 13592 від 1 серпня 2025 року про основи залучення приватного сектору та громадянського суспільства до боротьби з кіберзагрозами. Про що він?
Насправді назва законопроекту може здаватися такою досить навантаженою і складною для сприйняття суспільством, тому якщо простими словами це описати, я називаю це створенням так званої Ліги справедливості. Це буде об'єднання людей, з приватного сектору, просто людей з суспільства, які є фахівцями в сфері там інформаційних технологій, захисту кіберпростору, у яких буде відповідна мета. І метою цього законопроекту, відповідно, метою діяльності цієї групи людей, так званої Ліги справедливості, буде захист, в тому числі державних інституцій, це в першу чергу від деструктивної діяльності в кіберпросторі. Тому що, як ми знаємо, зараз світ розвивається досить швидкими темпами і дуже багато виникає проблем щодо захисту інформації, щодо від так званих зламів хакерських груп і витоків інформації.
Які причини створення такої організації?
Дійсно, можливо, ми просто забуваємо про те, що відбувалося останні 10 років, але можна згадати певні прецеденти. З самих таких, мабуть, відомих, це був той же вірус Петя, коли це, здається, було в 17-му році, коли був виток інформації через вірус, який надходив до державних інституцій. Або були також випадки, коли зламували базу даних того ж Генерального штабу. Були витоки інформації щодо серверів і інформації з державних реєстрів, які курує Міністерство юстиції. І, в принципі, таких прецедентів було достатньо, з тим же Київстаром, коли був масовий збій. Тому, насправді, створення такого об'єднання людей є важливим для того, щоб якось захищати цю інформацію.
Хто буде входити до складу організації?
Є ряд вимог, який вказується у відповідному законопроекті. Ці вимоги є насправді досить суворими. Це може бути і громадянин України, і особа без громадянства України, або взагалі іноземець, але вони тоді, відповідно, повинні проживати в Україні протягом останніх 5 років. Але в цілому вимоги є досить таки значний перелік, і ця особа не повинна мати судимість, не повинна бути під санкціями, не повинна мати громадянство іноземної держави ворога, не повинна мати боргів, не повинна мати там притягувань до кримінальної відповідальності, бути в складі цієї ліги, і там окремо прописаний порядок, як взагалі попасти в склад цієї ліги, підтвердити свою кваліфікацію, що також підтверджує ліга, ну і довести свої навички. Там є цілий ряд вимог, яких треба буде дотримуватись для того, щоб все-таки потрапити в це об'єднання людей.
Що саме будуть захищати ці особи?
Дані особи будуть захищати об'єкти критичної інфраструктури, будуть захищати так звані верхні домени, це надважливіші домени в Україні, тобто це домени державних структур. Будуть захищати надавачів хмарних послуг, які зберігають інформацію з державних структур. Також будуть в цілому захищати операторів зв'язку і інформацію, яку вони зберігають на своїх серверах, та інші послуги, там ті ж довірчі послуги, сервера цих довірчих послуг з Міністерства юстиції, реєстрів, там Дії і так далі. Але важливим моментом є те, що ці особи не зможуть бути залучені до захисту інформації, яка стосується оборони України. Це, мабуть, є таким досить важливим моментом для того, щоб унеможливити проникнення в цю лігу осіб, які насправді мають на меті зашкодити інтересам України і будуть мати на меті отримати інформацію щодо там військових об'єктів або заходів військової оборони в Україні. І тому ці особи, які будуть в лізі, вони не будуть виконувати якраз таки захист і кібербезпеку щодо інформації, яка пов'язана з військовою обороною України. Тому це унеможливить потрапляння так званих агентів до цієї ліги.